Добрий день! Сьогодні ми з вами створимо ось такий осінній пейзаж. Працювати ми будемо в середовищі Microsoft PowerPoint. Отже, почнімо. Спочатку створимо дерево, будемо формувати дерево, крону дерева із окремих кружечків. Для цього використовуємо вставка, фігури, обираємо потрібну нам фігуру овал, малюємо, затискаємо клавішу Ctrl і розмножуємо наші кружечки, формуючи крону дерева. Тепер об'єднаємо цю крону в одне єдине ціле. Яким чином ми виділяємо всі елементи крони, переходимо на вкладочку «Формат», обираємо опцію «Об'єднати фігури» і обираємо «Об'єднання». Наші фігурки стали одним єдиним цілим, тепер їх можна переміщувати як один об'єкт. Створимо кілька копій нашої крони, розташуємо їх в різній послідовності і створимо об'єм таким чином для нашої крони. Тепер за допомогою інструмента полілінія будемо малювати стовбур дерева. Цей інструмент малює ламані. Кожне клацання миші дає нам вузлову точку і, звичайно, ми можемо обрати такий малюнок, який нам буде до вподоби. Якщо раптом не вийшло, ми завжди можемо відкрити правою кнопкою миші контекстне меню і почати зміну вузлів. Тут уже ми можемо змінювати фігуру так, як нам буде потрібно. Зафарбуємо наш стовбур в коричневий колір і згрупуємо з нашою кроною. Звичайно, можна намалювати ще один стовбур. У нас буде вже трошечки інше дерево. Не забуваємо групувати об'єкти. Нагадую, для цього нам потрібно об'єкти виділити, перейти на вкладочку «Формат» і обрати «Згрупувати». Тепер спробуємо намалювати нашу травичку. Для цього за допомогою інструменту крива намалюємо замкнену криву.
Знов таки клацання миші дає нам можливість змінити напрям нашої кривої. Після цього зафарбуємо нашу криву у трав'янистий такий колір. Додамо іще один елемент. Україна славиться своїми широкими ланами, отже, зробимо лан. Для цього використаємо скруглені прямокутнички. Потрібно змінити колір, можна прибрати межі і зробимо два прямокутнички, зафарбовані в різні кольори. Так ми будемо робити чередування смуг на нашому полі. Не забуваємо згрупувати. І ось тепер можна потроху починати збирати пейзаж. Можна використати різні копії нашої травички, зафарбовані різними кольорами. Не забуваємо змінювати порядок розташування об'єктів на нашому слайді. Це можна зробити за допомогою опції «Перемістити вперед» чи назад. Спробуємо тепер зібрати із всього чотирьох фігурок цілих два об'єкти – гойдалку і дівчинку, яка буде кататися на цій гойдалці. Я спробую зараз розібрати елементи малюнка для того, щоб ви побачили, із яких фігурок і в якій послідовності цей малюночок було зібрано. Дуже цікаво змінювати кольори нашої палітри, добиваючись такого тілесного кольору. Як це можна зробити? Можна обрати стандартний колір заливання, обрати опцію «Інші кольори», і ось тут за допомогою переміщення ви вже можете обирати той колір, який вам буде потрібний, переміщуючи просто повзуночок.
Сама гойдалка – це кілька прямокутничків. Не забуваємо змінювати порядок об'єктів на слайді і не забуваємо потім групувати ці об'єкти. Тепер побудуємо будиночок. Для цього теж використовується всього кілька фігурок. Є у нас куб, є трикутник і є ламана, яку ми можемо намалювати за допомогою інструменту полілінія. Є скруглені прямокутнички, які ми будемо використовувати для створення вікон. Є у нас інструмент трапеція, яку будемо використовувати для створення підвіконня. Не забуваємо, що ми можемо використовувати жовтий маркер для зміни фігури. Збираємо наш будиночок. Для того, щоб створити двері, можна до скругленого прямокутничка застосувати спеціальний ефект. Ефекти фігур, поворот об'ємної фігури і обрати опцію ізометричний вліво-вниз. Тепер нам залишається лише зібрати наш малюнок. Для створення гір ми теж можемо використати інструмент крива. Для роботи із фоном ми можемо обрати опцію «Формат фона» в контекстному меню. І потрібно буде потім лише правильно зберегти наш малюнок. Для цього використовуємо файл, «Сохранить как». Обираємо папку, в якій будемо зберігати наш малюнок, і обов'язково обираємо тип файлу як малюнок PNG. Бажаю вам зібрати гарний, цікавий малюнок. До побачення!